Непохитної віри в себе, в Україну, у все найкраще, що може статися з нами.
Давайте пам'ятати про те, що прямо зараз в цю секунду триває бій за кожного з нас, за кожне українське життя, за нашу землю, за нашу культуру, за всю нашу націю.
Надіємося, що скоро буде перемога. Слава Україні!
Дорогі друзі, щиро вітаю вас з різдвяно-новорічними святами. Перш за все, хочу подякувати нашим справжнім героям, хлопцям і дівчатам Збройних сил України. Дякуємо вам, низький уклін за те, що ми сьогодні можемо святкувати, співати, радіти, колядувати. Всій Україні бажаю від щирого серця здоров'я, натхнення, сил. Ми обов'язково переможемо, і наша країна буде жити в справжньому мирі, нашому довгоочікуваному. Будьте здорові, будьте щасливі! З Новим роком!
Якби у серці струна бриніла, були як ноти слова, мов крила, щоби летіти просто височинь, неба далечінь.
Якби не сльози, а дощ і роси, а спогади ніби квіти в коси, щоб забути просто розмела і згадала сама,
Що я твоя ніч, я твій день, твої слова із пісень. Може, твій дощ, може, твій сніг, я твоє так, я твоє ні, а я твоє так, а я твоє ні. Невже в душі океан і небо? Скажи мені, може, так і треба, щоб ми забули, що буває біль, самоти заметіль. Якби у серці струна бриніла,
були як ноти слова, мов крила,
щоби летіти просто височинь, неба далечінь. Я твоя ніч, я твій день, твої слова із пісень. Може, твій дощ, може, твій сніг, я твоє так, Я твоє ні,
а я твоє так.
А я твоє ні.
Хочеться побажати в першу чергу побратимам як найшвидшої перемоги. Кожному з друзів повернутися додому, обійняти своїх рідних. Цей рік був для нас дуже непростим. І наступний рік так само буде складним. Попереду нас чекає перемога. І хочу побажати в першу чергу бійцям та їхнім родичам миру та наснаги. Нам всім зараз потрібна любов наших близьких. Тому боремося, стоїмо, тримаємося. З прийдешніми святами. Капітан третього рангу Дмитро Плетенчук, Військово-морські сили.
Хай світла у нас немає, і тепло часом пропадає, та все разом ми подолаємо, бо щиро віримо у ЗСУ. Нас мороз лютий не лякає, ми донатить не забуваєм. Нова доля на нас чекає, бо щиро віримо у ЗСУ. Ми зустрінемо новий рік і Різдво разом з усіма. Нас чекає щасливий вік і святкова різдвяна зима. Нам весна подарує квіти, будуть знову сміятись діти. Десь далеко Москва горіти, бо ми віримо у ЗСУ. Не втрачаємо сил і віри, ворогів ще в нас є без міри. Знімуть хлопці з медведя шкіру, бо ми віримо у ЗСУ. Бо Ми віримо у ЗСУ. Бо ми віримо у ЗСУ. Хо-хо-хо.
Вперше за всю історію української суверенної незалежності ми вітаємо одне одного з Різдвом Христовим та Новим роком. Україна виборола це право святкувати Різдво з цивілізованим світом. Те, що для якогось там норвежця, датчанина, голландця чи угорця звичайна справа, для українця це перемога. І перемогу, яку треба було здобувати в боях. І скільки з нас полягло, і скільки з нас ще поляже для того, щоб ми ставали самими собою, для того, щоб ми усвідомлювали, хто ми є, до чого ми рухаємось та ким ми хочемо стати. Дякую всім тим, хто підтримує Збройні Сили України. Дякую тим, хто сьогодні в окопах. Дякую тим, хто сьогодні робить наш оборонний комплекс. Дякую нашому головнокомандувачу і дякую всім Збройним силам України. Вітання, мій шановний і любий народ.
Мої прекрасні українці, мої рідні українці, я хочу привітати усіх нас з Новим роком і Рождеством Христовим. Я хочу, щоб в наших серцях з вами завжди була надія найкраща. Я хочу, щоб ми вірили свято в свою перемогу, вірили в наших найкращих воїнів у світі, в наших хлопців та дівчат. Я хочу, щоб ми їх повсякчас підтримували. Я хочу, щоб ми підтримували один одного. Любіть один одного, бережіть один одного, залишайте надію в серцях один одного. І найголовніше, давайте будемо разом, тому що тільки разом ми можемо перемогти. З Новим роком, рідні мої, зі всіма різдвяними святами. Ваша Міла Нітіч.
Моя постіль зім'ята шалю проросла, знову твій запах, хоча тут одна, знову звук кроків в моїй голові. Не залишай, забери їх собі. Поранило душу, та крові нема, лиш правда, що ранить, вночі розцвіла. Знову звук кроків в моїй голові, забери їх собі, забери їх собі. Ти чуєш чи ні, у відповідь тиша, досі звучить твоє вибач, так вийшло, ти чуєш чи ні, я все ще відверта, хоча страждає моє серце. Чуєш чи ні, у відповідь тиша, досі звучить твоє вибач, так вийшло, ти чуєш чи ні, я все ще відверта, хоча страждає моє серце.
Ми божевільні, що втратили віру, кохаєм невдало, руйнуємо вміло, кричали мовчки, сипали стіни, між нами прірва, між нами руїни. Я не докричуся, ти ж не почуєш, а раптом наснюсь, а раптом відчуєш знову звук кроків в моїй голові. Не забирай, залиши їх мені. Ти чуєш чи ні? У відповідь тиша. Досі звучить твоє вибач, так вийшло, ти чуєш чи ні? Я все ще відверта, хоча страждає моє серце. Чуєш чи ні? У відповідь тиша. Досі звучить твоє вибач, так вийшло, ти чуєш чи ні? Я все ще відверта, хоча страждає моє серце.
Дорогі українці, дорогі шановні побратими та посестри, від імені військовослужбовців Донецької окремої бригади Сил територіальної оборони хочу привітати вас з Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком. Перш за все, хочу побажати вам міцного здоров'я, довгих років життя. Хочеться, щоб в цей час саме рідні були разом, щоб наші дружини, наші діти були у затишку, були завжди під мирним небом. То хочу побажати усім нам якомога скоріше перемоги та мирного неба над усією Україною. Божої вам ласки, Божої благодаті і всього вам самого-самого найкращого. З Новим роком і Різдвом Христовим!
Дорогі колеги і коліжанки, мене звати Панас Буйний, і я вітаю всіх з прийдешнім 2024 роком. Бажаю, щоб в цьому році настала перемога, а ми отримали нарешті добро, злагоду, мир і спокій. Всіх люблю, цілую. Щастя, здоров'я та много літа. Ваш Панас Буйний.
Кожної хвилини я думаю про тебе, ти моє життя, Ти моя, моя потреба, завжди тебе мені мало. Як мене це дістало, хоч раз, давай зупинимо час. Якесь горнятко капучино ми пили, наче у раю, і написав тобі, маленька, I love you. Якесь горнятко капучино ми пили, наче у раю, і написав тобі, серденько, I love you. Ідуть мурашки по тілу, я так від тебе дурію. Ну що ж за магія? Любові багато, а часу нема. Завжди тебе мені мало. Як мене це дістало, хоч раз, давай зупинимо час. Якесь горнятко капучино ми пили, наче у раю, і написав тобі, маленька, I love you. Якесь горнятко капучино ми пили, наче у раю, і написав тобі, серденько, I love you. Якесь горнятко капучино ми пили, наче у раю, і написав тобі, маленька, I love you. Якесь горнятко капучино ми пили, наче у раю, і написав тобі, серденько, I love you. І написав тобі, серденько, I love you.